Російські серіали про силовиків мають зникнути з українських телеекранів. Сьогодні це затвердив парламент. Закон про їх заборону депутати прийняли ще п'ятого лютого. Тоді опозиційний блок вніс постанову про скасування документа. Сьогодні її відхилили. Заборона набуде, набуде чинності за два місяці. З українських екранів має зникнути кінопродукція, яка пропагує органи влади, міліцію та армію країни-окупанта. А також всі серіали і стрічки, виготовлені в Росії після першого січня дві тисячі чотирнадцятого року.
Очевидно, що якщо мова йде про якусь комедію чи про якийсь мультфільм, то він може і має право транслюватися в ефірі. Водночас наше завдання було захистити інформаційний простір, наше завдання було заборонити пропаганду саме тих структур, які ведуть війну з Україною. Ну і очевидно, що коли вже почалася війна, то як орган, як е, захід санкційний, ми передбачили заборону всієї продукції з початку дві тисячі чотирнадцятого року.